Усім привіт! Мене звати Аліна Касяненко, я автор трансформаційних програм про гроші, жіночність, енергію і щастя. Сьогодні хочу поговорити з вами про одну дуже важливу тему, про вибудовування особистих кордонів і чому у багатьох людей з ними великі питання. І сьогодні я буду говорити не просто як експерт і давати якісь важливі, серйозні поради, а, мабуть, більше як людина, жінка, яка пройшла шлях вибудовування своїх кордонів, і цей шлях був дуже болісним, дуже тернистим. І так, це моє величезне поле робіт було, і зараз місцями теж трішки залишається. Так склалося, що в стосунках, які були до мого заміжжя, чоловіки вчили мене любити себе, вчили мене говорити ні, вчили мене відстоювати і вибудовувати мої кордони, яких абсолютно не було. І зазвичай такі вчителі не церемоняться і не підбирають методів. Але зараз я безмежно вдячна тому досвіду, і я розумію, що він був мені необхідний, щоб зараз я стала тою, ким я є. Раптом ви не бачили, на YouTube-каналі вже було відео про мій досвід деструктивних стосунків і те, як я з них виходила, як я себе зцілювала і як я себе готувала до адекватних стосунків. Обов'язково подивіться. А почнемо ми з того, що поколупаємо причини, чому так багато людей, особливо жінок, мають великі питання до власних кордонів, а точніше просто їхню відсутність. І, як завжди, і в усьому корінь цієї проблеми, він лежить в дитинстві. Всі знають про те, що у нас всередині є наша внутрішня дитина, але крім неї є ще і мама, внутрішня мама, крім зовнішньої. І захист, не дати в образу, вибудувати кордони – це якраз і є функція нашої внутрішньої мами. Але що з нашою мамою не так? Чому вона ціпеніє і абсолютно ніяк не може себе проявити, коли хтось робить боляче її внутрішній дитині? Справа в тому, що якщо у нашому дитинстві ми мали досвід того, що, наприклад, тато ображає маму, або тато ображає мене, а мама не заступається, або просто сама мама ображає мене, всі ці фактори, якщо ми в цьому росли, якщо ми це спостерігали, вони формують поведінку нашої внутрішньої мами. І тоді виходить, що ми виростаємо з такими стратегіями, з такими моделями, що топтатися по мені, ображати мене – це нормально, бо так робив тато, мама ніяк не реагувала, бо так робила сама мама, бо так тато робив з мамою, значить, це адекватна модель поведінки. І, власне, особисто я якраз і виросла такою дівчинкою, з дуже глибокою позицією жертви, з нелюбов'ю до себе, з відсутністю особистих кордонів. І в порушенню кордонів справа абсолютно не в іншій людині. Це не її проблеми, що вона їх порушує. Це наші проблеми, що їх або немає, або ми не вміємо їх адекватно відстоювати. Що мається на увазі під адекватним відстоюванням? Щоб детальніше це пояснити, мені подобається порівняння особистих кордонів з кордонами конкретної країни, наприклад. Коли ви перетинаєте кордон якоїсь країни, ви знаєте про правила поведінки в цій країні. Наприклад, я довгий час частково проживаю на Балі, і там досі є смертна кара за наркотики. Знаєте ви це чи не знаєте, подобається вам це чи не подобається, там такі правила. І перетинаючи кордон, ви розумієте, що або ви дотримуєтесь цих правил, або ви понесете певну відповідальність за їх порушення. Точно так само і з особистими кордонами. Є певні правила. Оці правила кожна жінка, кожна людина має для себе визначити і чітко для себе зрозуміти, як зі мною не можна. Наприклад, якщо мене не можна бити, то мене не можна бити нікому. Ні моєму татові, ні моєму чоловікові, ні сусідці, ні моїй дитині, нікому. Це строге правило. Якщо воно порушується, то за ним йдуть певні санкції. Санкції ці залежать, безумовно, від того, яке правило було порушене. На вас десь криво боко подивилися, десь вам щось не таким тоном сказали, чи вас ударили. Від цього ви відштовхуєтеся у виборі своїх санкцій. Якщо ж людині не озвучити прямо в цьому моменті словами через рот, що вам конкретно не подобається, як з вами можна, а як з вами не можна, і не протранслювати певні наслідки, для людини це сигнал, що ви це схавали, і це означає, що з вами так можна, і за це йому нічого не буде. Тому ми повертаємося до дуже важливого нюансу. Самі для себе треба визначити, як мені не подобається і як зі мною не можна. І тут є такий тонкий момент. Мене часто питають: Алін, а як зрозуміти, чи це адекватно я вибудовую те, як зі мною не можна, чи це я вже зажралась десь і просто перегинаю палку? І для мене таке питання одразу транслює низьку самооцінку. На усьому, що вам не подобається в проявленні у вашу сторону, починаються ваші кордони. Тут немає такого зажралась, не зажралась. Якщо комусь такі норми спілкування не підходять, це нормально, тому що ми всі різні. І це означає, що подальше ваше спілкування з цією людиною неможливе, тому що вона не поважає закони вашої території, умовно, так? І вона отримує певні санкції, заборону на спілкування. І це нормально, це адекватно. Кожна людина, кожна жінка, яка себе любить, яка себе поважає, не впускає в своє оточення людей, які понижують якось її самооцінку, які сосуть з неї її енергію, які порушують її особисті кордони. На цьому місці у багатьох дівчат, особливо у кого дуже яскраво проявлена програма жертви, виникає певний страх. Якщо я буду е, вибудовувати свої кордони і озвучувати людям, як мені не ок, то зі мною ж ніхто не захоче спілкуватися, зі мною е, буде складно взаємодіяти і так далі. Але насправді не з вами справжньою, тому що себе справжню ви вже закопали. А зараз ви просто намагаєтеся підлаштуватися під соціум, бути зручненькою для інших, бути хорошенькою для інших. Але, ну, прикольно, так, це все можна робити, але щасливою з такою стратегією ви ніколи не станете. І якщо від вас відсіюється якась людина, яка не готова поважати правила спілкування з вами і ваші особисті кордони, то на цьому місці треба станцювати святковий танець, що лайно відвалилося з вашого життя. Ну, як я розійшлася. <laughs> Тут хочу трошки поділитися власним досвідом. Як я вже сказала, що в попередніх стосунках до заміжжя було дуже багато деструктиву, дуже багато аб'юзу в мою сторону, і воно й зрозуміло, тому що з жертвою неможливо проявляти себе інакше. Цей урок я, слава Богу, засвоїла. Я о, зцілила себе від цієї програми, я обрала собі найдостойнішого з чоловіків для шлюбу, і все прекрасно. І не дивлячись на те, що мій чоловік дуже мене любив, на початку наших стосунків просто здував з мене пилиночки, він то й зараз любить, чому я сказала в минулому часі. Окей, здував з мене пилиночки на початку наших стосунків. Не дивлячись на це, за перший рік нашого спільного життя фразу «Слава, зі мною так не можна» я сказала просто незліченну кількість разів. І це нормально, тому що ми різні люди, ми виросли в різних сім'ях, ми бачили різні моделі спілкування в сім'ї, ми увібрали ці моделі, у нас були різні стосунки. І десь мої стосунки мене зламали, десь зробили сильнішою, десь дали необхідний досвід. І коли ми створюємо пару, це нормально своєму партнеру озвучувати те, як мені подобається, а те, як я не дозволяю проявлятися у свою сторону. І В'ячеслав, до речі, теж неодноразово мені казав: алло, <laughs> дівчинко, ти не забувайся, я твій чоловік, зі мною так не можна говорити, тому що я теж емоційна і мене іноді заносить. І насправді це дуже класна стратегія поведінки у конфліктних ситуаціях, тому що коли, наприклад, на тебе наїжджають і ти наїжджаєш у відповідь, контакт втрачений. Там уже змагання, хто кого замочить.
А коли на тебе наїжджають, а ти спокійним рівним тоном, дивлячись людині в очі, озвучуєш: зі мною так не можна, мені так не подобається. Або ти спілкуєшся інакше, або спілкування припиняється. Коли тобі це озвучують, у тебе вже немає чим махатися, у тебе вже немає звинувачень, <laughs> які висунути людині, тому що об це все твоє бикування ламається, об оцю е, гідність, об любов до себе людини і об неготовність воювати. І якщо у особистому житті мною цей урок уже абсолютно пройдений, ну як я відчуваю, тому що в моєму оточенні, а в мене дуже велике оточення, у мене дуже велике коло подруг, у мене сім'я, сім'я чоловіка, моя сім'я. У моєму близькому оточенні немає людей, які не поважають мої кордони, які можуть їх перетнути, які можуть вчити мене життю, давати поради без мого прохання на те, давати мені якісь оцінки і так далі. Цього абсолютно немає. То у соцмережах я ще продовжую проходити свій тренінг по вибудовуванню своїх кордонів, тому що, на жаль, соцмережі давно міцно увійшли у наше життя, але культура спілкування у соцмережах, вона десь на рівні плінтусу. Люди там дозволяють собі проявлятися так, якби вони ні за що не проявлялися, аби ми зустрілися віч на віч. Тому в соцмережах я також для себе вибудувала певні правила, як не можна проявлятися в мою сторону. І як тільки я відчуваю свій бік якесь неекологічне проявлення і спілкування, я просто блокую. Місцями мені ще десь буває неприємно, але в цілому я вже непогано попрацювала і в цій сфері. І тут важливо зрозуміти, що є люди, для яких це не є полем робіт. У них все прекрасно із захистом своїх кордонів, у них все прекрасно з їхньою темною стороною, з їхньою здоровою, адекватною агресією. І в таких людей е, взагалі не виникає з цим питання. І, можливо, їм навіть це відео буде нецікавим, неактуальним. Ей, люди, про що ви говорите? Це ж фігня якась. Але є інший тип людей, такі як я, дуже чутливі, дуже емпатійні, і я себе так е, в смішках називаю ранимий блогер, тому що мене справді зачіпає, і я відчуваю, як я зливаю свою енергію на оці всі прояснення <laughs> стосунків в Instagram. Тому для себе я обрала стратегію, як тільки бачу якесь неекологічне проявлення в мою сторону, я одразу без жодних пояснень, без якихось відповідей людині у Директ блокую її, тому що мені не цікаво втрачати свою енергію, тому що мені не цікаво перезасівати цей негатив.
Тому краще одразу це обрубати і тим самим, можливо, не впевнена, що на тому кінці це розуміють, але показати людині, що те, як ти проявляєшся, це не ок. І тут у когось може закрастися думка: Аліна, може це реально too much? Невже з тобою можна спілкуватися тільки коли тобі кажеш компліменти і тільки коли з тобою в усьому погоджуєшся? Насправді ні. Ем, у мене дуже, як я сказала, велике коло подруг, а оскільки їх багато, і не дивлячись на те, що ми всі на одній хвилі, ми всі розвиваємося, ми всі зрілі і так далі, ми всі залишаємося дуже різними. І у багатьох з ким з моїх подруг у мене розходяться погляди на якісь фундаментальні речі. Народження дітей, виховання дітей, щеплення, мова, концепція Бога і так далі. І якщо спілкуються дві зрілі людини, які поважають себе і поважають того, хто напроти, ніколи не виникне непорозумінь, проблем і конфліктів на фоні того, що інша людина думає інакше. Тому що я безумовно поважаю вибір своїх подруг, я безумовно поважаю їх шлях. І свої поради я буду давати тільки в тому випадку, якщо на них буде запит з їхньої сторони. Точно так само і в мою сторону. У моєму колі дуже багато проявлених жінок, які самі є майстрами, вчителями, провідниками, але коли я ділюсь чимсь, що мені болить, мені не біжать давати поради, мене не коучать, мені не кажуть, як мені треба вчинити. Мені кажуть, я поруч з тобою, блін, в мене теж так було, я знаю, як це неприємно, що я можу для тебе зробити. Уявляєте? Але якийсь ноунейм з Instagram точно знає, як тобі треба лікувати своїх дітей, як тобі треба проявлятися, що тобі треба транслювати в твоєму блозі і як тобі витрачати твої гроші. Тому з такими людьми у мене розмова коротка. Раптом хтось із вашого близького оточення ще досі собі таке дозволяє. Згадайте, що ви доросла, згадайте, що ви зріла, згадайте, що ви цілісна. І щоразу, коли виникає якесь непорозуміння, задавайте собі питання, а як би я вчинила, аби я себе любила? Реанімуйте свою внутрішню маму, нагадуйте їй про її функції, спілкуйтеся з людьми, у кого все нормально, зі здоровою агресією і проявленням своїх кордонів, і набирайтеся у них цього досвіду. Маю надію, що вам було цікаве це відео, обов'язково поставте вподобайку, обов'язково коментарчик і поділіться цим відео у соцмережах, чим ви підтримуєте мій канал. І нагадую, що всю монетизацію зі свого YouTube каналу я надсилаю нашим зе ес у.